Всім привіт! З вами знову ми, Горчик Games Entertainment та Орест. І сьогодні ми будемо дивитися, тобто шукати інформацію в найманців. І ми втікаємо з цього страшного судна, з цієї страшної зони. А, пальба тут і десь те. Десь тут стріляються. Ну що ж, подивимося хто. І... Так, перезарядимо і... Тобто, що це за фігня з прицілом? Спершу я думав, що мені привиділось, коли я перезаряджався, ну дійсно, що за фігня? Ну, добре, зрештою, я і так прицілююся правою кнопкою, тож це великої ролі помітної такої не грає. Так, що ти тут? А, ранений лежиш? На аптечку.
Мужик, спасибо тебе огромное.
Мужик, нема за що тобі огромної теж. <laughs> А від мене, думаєш, вийдеш? Так, відстрелимо їх всіх, бо я хочу швидше підійти до тої станції переробки відходів. Бо я не хочу так от марширувати буквально, не знаю, кілька кілометрів. Тож давайте їх пристрелимо швиденько, так. О, круто, говори ще раз, я хочу тебе знайти. Так, де ти є? Отут. Ну, лови кулю. От. Типу безболісно. Ну, окей, збираємо з нього. Так, не думаю, що бинти мені потрібні дуже, так. Не гадаю. Що тобі? Кулі, граната. Хоча на що я ті гранати збираю? Я ними і так взагалі це взагалі не користуюсь. Так, ні, цього не треба. Що ж, як бачите, в мене є гранатомет, приціл. Бо я приціл народ купив і трошки ще патронів закупився і аптечками перед цією місією. Ну і от бачите, позбираю ще трохи.
Ну, привет. Так, мужик, чего ж там у тебя?
Ну ж, господи, що, ледь не налякався. Слухайте, хлопці, ви це стріляйте тихіше. Стріляйте тихіше, ну то я сказав. Так, пристрелим їх швиденько, поки ще швидко їх пристрелим, бо якщо вони зараз нароблять шуму, і зараз все банда всяка привалить. Бачили, як круто я їх всіх бах-бах-бах і все. Я таки пристрелив пошвиденько, щоб... Скільки тих тут бандитів, що їх так розплодилось так? О, файний пістолет, подобається. Хоча я його і так не буду ним користуватися, бо тому що я потребую, так мовити, важкої артилерії. Блін, чи я часами замість Р Л кажу. Так. Так, будемо. Граната F1. На що мені вони потрібні? F1. Граната F1 це, до речі, французьке виробництво, якщо я не помиляюсь. Так, бігом до тих от сталкеряків. Мужик, мужик, стій на місці. Слухай, чим займаєшся, мені потрібно. Фух, швиденько, поки він так от йшов, так от швидко тиці, тиці, все. Окей, і...
От таким хлібом і сіллю нас зустрічають тут, но ми їх... Так, локалізуємо ціль. Так. Що ж, бляха, псини всякі. Так. Бач, індикатор зелений буквально, це означає, що ми дуже добре видно. Так, ці от екзоскелети, отже, їх треба прикінчити впершочергово. А решта всі, до речі, мають АК-74, тож їх начебто нормально буде прикінчити. Якщо хочете, то, звісно, можете спробувати стелсом проникнути. Тут можна стелсом проникнути. Так, тут можна це зробити. Но мені лень, та й до того ж я вже награвся стелсом у Хітмані. І в Far Cry 3. Far Cry 3 це дуже, до речі, гарна забавка. Попробуйте побавитись, якщо у вас вийде. Якщо ваш комп потягне її. Так, гранатометів гранат нема, тож гарненько цілимося, присідаємо. І... Контакт! Жере, вмирай, вмирай! Та вмри, йолки-палки! Хо, бачили, як влучили. Хоча цей автомат Калашникова. До речі, Stargame, до речі, ще один такий чувак з Росії, то він проходив цю гру, то він казав, що типу, щоб візьміть собі, так би мовити, поточнішу зброю. А я спробую так от, в Калашниковом постріляти. Йой. Нас тут дирявлять феноменально, треба перейти в бункер. У цьому бункері мене ніколи не ранили, ніколи, буквально. Так, що тут? А ну попалимо трохи. Вот так. Так, хто є, хто є, де ви є всі? А, і звідси, здається, погано трохи видно. Ну, може, спробуємо якось. Опа. Якщо ми бодай і не вбили, то ми точно дуже поранили того, хто за тою колоною ховався. Так, окей, подивимося. Тут. Хто тут? Опа! Вогонь, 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 вогонь! Так, стріляємо тут, стріляємо. Ну, хлопці, приймайте свинцевий дощ. Так, бінокль, хто що є? Жаль, що в цьому прицілі нема такої системи локалізації цілі. Знаєте, бо так файніше було б, можна було б бачити всіх. Так, обійдемо ходом, тому що так, я, знаєте, я вже два рази так пробував, то я так третій раз, як бачите, перезаписую це от відео, бо тому що я там одного разу в мене аптечок не вистачило, я здох буквально просто. Другого разу в мене патронів не вистачило. Так, в мене пістолет той чогось. Це був викинути. Так, окей. І підемо таким шляхом. Будемо їх якось так от підберемося поближче і будемо їх мучили зблизька. Бо там же вони точно від нас нікуди не дінуться. Бігом, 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 бігом. Хто тут є? Хто тут є? Нікого нема? Це й добре. Окей, тут нікого нема і... Ой, зараз буде. Найманець! Fuck. Так, ліхтар і вогонь. Розстріляли в стінку. Так, постріляли, постріляли, бігом нагору. Бо нас тут можуть, до речі, тут же розумніші NPC, ніж в попередніх частинах. Можуть і обійти таким чином. Так, тут. Опана! Здох один. Другий здох.
Третій теж недовго проживе. Теж вмер. Блін. Треба ще вниз полізти. Так, знизу начебто. Опа. Ну що, мужик, бачу, ти дуже хочешся постріляти. Нема питань, я не проти. Так, лупимо його. Кидаємо гранату. Жири. Та, всі на землю, до гранати бігом. <laughs> Так, де ж ти є, йолки? Ось зараза. Як бачиш, складність сталкер, тож мене навіть з калаша можуть замочити буквально, на місці. Там ще й сталкер свій такий дохлий комбінезон. Ох ти гадина, хотів мене вбити. Ну це ти ненадовго. Вогонь. Fuck, мажу. Ля-ля-ля-ля-ля. Кидаємо гранату. Їж. Блін. Не туди кинув. Я не ризикну перезаряджати зараз. Fuck, в нього ще й глушник, тож я не бачу, де він стріляє. В нього спалаху нема. Точно, підтягуйтесь поближче. Я вбив. От гад. Хто в мене стріляв? Йому зараз не солодко доведеться. Дійсно, хто в мене стріляв? Щось я його ніде не бачив. Он де ти. От так. Так. Медикаменти і бинт. Ну це, звісно річ, під час реального бою, ну дуже тут реалістично, знаєте. Під час реального бою це неможливо так от ви знаєте, а тут що, спокійненько витягну собі аптечку і так прямо на полі бою. Однією рукою, двома руками тримає автомат, третьою, четвертою він лікується, а п'ятою і шостою тримає аптечку та бинти. Ну дуже так мовити, реалістично. Так, по нозі, по нозі, по нозі. Молодець. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну, вилазь, що ти як баба якась сидиш там? Блін, гранату кидали. Бачили? Гранатку кидають. Так, обійдемо їх з цього боку. Так. Так, їх ще двоє десь тут є. Одного ми примочимо, а другого будемо шукати, певно, довго і нудно. Так, гаразд. Випили напій енергетичний. Отак! Отак. Прибили. Супер. Ну що ж, екзоскелети мертві, отож нам лишилося лише примочити останнього такого. Мужик, де ти є? Давай вилазь. Так. Автоматик непоганий. Я його, певно, візьму, коли закінчиться. От. Це так мовити, таким чином ми, так мовити, відслідкуємо третю частину. Ого, наукова аптечка. Таке нерідко попадається. Навіть таких елітних нерідко.
Навіть таких крутих сталкерів нерідко попадається наукова аптечка. Тобто рідко попадається, блін, що я кажу. Фух, треба зібратись. Так, добре. Он де ти? Молодець, сонечко, молодець, що виліз. Ну, молодець. Да. Що ж, купа трупів тут, купа трупів там. Як завжди, все в порядку. Так, в тебе що є? Крюк. Так, ух ти, ще наукова аптечка. Так, КПК їхній візьмемо. Патрончики візьмемо. Ой, блін, у нас вже переваж. Ну, конечно, я ж ношу калашников і ще дві такі от гвинтівки. Ну, звісно річ, в мене перевіз буде. Так, окей, що тут? Чик, чик, шик, шик. Окей, перекріпимо глушник. Тепер в нас буквально снайперська гвинтівка вийшла. А що дійсно, досить в неї дуже висока точність. Влучає в будь-що. І радіус розкиду того, як його, розвороту кулі, так мовити, дуже низький. Пуф, що ж, Савка неумеха. Чи наумеха, я не розумію, що тут пише. Що ж, викинемо ті автомати, роззброїмо їх, хоча нафіг то нам здалось. Так, окей, бродимо тут. Отут обшукуємо всіх трупів. От, отут, як бачите, такі от цікава така місцинка, як бачите, є. Отут є тунельчик, тут під цим, Що то зі мною сьогодні твориться? Під цією станцією переробки відходів, значить, тут є такі тунельчики. І в них часами, я одного разу, знаєте, коли, чесно кажучи, коли я вперше грав цю гру, то я якось заблукав, забув, як, бо я тоді там давно сталкер не грав, і тут натрапив на поклик Прип'яті, скачав, і... А я забув же, як там керується все. Ну я так бродив по всьому затону, буквально. І почався викид. Я швидко кинувся, бо в КПК миттю з'явилося завдання, швидко в укриття якесь знайти. Я миттю кинувся туди, значить, ну і що? Ну і там сидів, значить, а коли виліз, то виявилося, що я сиджу на тій станції, а навколо мене злобно налаштовані найманці. Вони кажуть, а ну забирайся звідси. Ну я миттю дав дьору, бо тому що тоді я був найдохліше обладнання в мене все то було. От така то ситуація в мене була. Окей, тут КПК, як бачите, тут дещо пише, можна почитати. Раджу так не стрибати, звісно річ, в реальному житті. Так, патрончики наші. Так, автомат. Окей. Тут я, знаєте, навіть чув, що тут начебто один, я десь на форумі почитав, що начебто під тим от, під тією станцією в тунелі є десь є, так би мовити, ще другий ноутбук. Другий. Ну що, ну давайте перевіримо цю правдивість. Так, тут, певно, вихід просто, тож я туди не дивлюсь навіть. Так, ходімо, подивимося, що тут. Дюра, запломбовано просто все. Завалено тут все. Не знаю, напевно, може це в інших версіях є, так би мовити, ще один ноутбук. Но тут, здається, я не знайшов його.
Дійсно, тут його нема. Так, окей, що ж тут? Ось водичка, як бачите. Гарненька така, радіоактивна. Покупайтесь в ній, і у вас шкіра стане зеленою, світитиметься вночі, ліхтарик не знадобиться. <laughs> Так, що ж тут є? Закупорено все тут відходами. Дехто не було не дуже так розумно бродити в воді, в якій всяких відходів бродилось. О, це палючий мох, так би мовити, чи то палючий пух. Ну там, я не знаю, начебто мені ніякої шкоди здоров'ю не задавав ще поки. Так, і беремо цю гвинтівку, вона дуже класна, мені вона подобається, певно. Я з нею, до речі, буду, певно, до кінця гри бавився, тому що вона дуже класна, так мовити, в ній можна там. Вона повністю вже промодернізована, тож якщо ви знаєте таку гвинтівку, то там не треба буде всяка техніка все то модернізовувати, а миттю, тиць, до нього миттю, до неї миттю можна. Гранатомет, приціл і глушник. Гранатомета у нас ще нема, але він з'явиться лише, знаєте, якщо в торговцях, мовити, з'являться ексклюзивні такі товари. Тоді торговці будуть продавали вам дуже багато рідкісних товарів, навіть екзоскелет раз з'явиться чи два. Окей, ну що ж, і як бачите, знаєте, чому я так спокійно хочу? Тому що тут ж нікого нема, і о, наш мужик захотів поїсти, ну дуже круто. На, їж консерву, закуси. Так, і що ж ми будемо робити, так би мовити? Ну, автоматику підберемо, що наш він знадобиться так. А ми подивимося. Так, що ж тут ще є? О, склад! Беремо, беремо все, нікуди воно від нас не дінеться. От мені ніколи не подобається такий звук. Роздити і викинути, нафіг то мені потрібно носити. Потім ремонтуй за власні кошти і мало грошей діставай. Ну що ж, начебто ми звідси все забрали, начебто. І що ж, окей. Так, і беремо цей автомат, у нас поки що він ціл, так мовити. Розстріляємо дошку, коробку, щоб все було пусто. Так, да. Ха. Що будемо тепер робити? Підемо, напевно, на Скадовську, яку здамо ту доповідь про завдання і що ж, і, напевно, закінчимо серію. Ну, поки що нам треба знайти якогось сталкера, бо я бродити туди не маю настрою. Так, отут міст. Там варто буде пошаритись. Там, як я бачу військову колонну, автоколонну.
Що ж, і... У, який класний краєвид, правда? Епічний. Так, хто тут? Хто ти, мужик? Хто ти? У мене, до речі, в грі, знаєте, ці от ті ж такі грі, до речі, така фігня стається. Я не можу на Escape клацати, тобто не можу викликати паузу. От клацаю Escape, дубашу на тій от клавіші, не знаю, так міцно, ніби я не знаю, ніби то останні хвилини буквально життя, ну. Ну ні, просто так от дубашу сильно-сильно. Нічого не працює зовсім. Я навіть на F12 натискав. Так, стріляємо їх всіх. Гадина. І... Опа, так, по снайперськи. Хоча то який то снайперський, то одна куля це снайперський. Одна куля це є круто і по снайперськи, ну, кілька то вже не круто. Так. Так, здоров'ячко попсути. Поремонтуємось. Патрончики зберемо, гранатки, все тут. І... Да, песики тут регулярно песики в цій місцевості бігають. Окей, біжимо до тих. Що ж, що ви, хлопці? Ви сталкери? Ви сталкери, ну і слава Богу. Я не люблю бродити так от, знаєте, самому так от. Бо в разі чого, якщо небезпека, то вони з вами піти можуть навіть.
Слушаю тебя.
От, наприклад, я раз на лісопилку ходив, то там один, вони зі мною відстріляли всіх, так мовити. От так вони робили.
Не надо.
Ех, Скадовська рідна посудина, розвалина. З купою радіації. Окей, і бродимо. Так, тут що, все нормально. Ця, до речі, ТРС-301 це щось на кшталт М16 у тій грі. Так що у вас тут, хлопці? Гармата? Так, окей, шаг. Тут трупик лежить, як завжди.
Ну что?
Так. Думаю, тебе зацікавить. Ні, роботи є, нема. Так, КПК ля-ля-ля-ля, знайшов на таку-то така-то. Ну як знайшов? <laughs> Він мені позичив, чувак. Не говорилось. Отлично поработал, сталкер, ну. КПК наемника знайшов на станции переработки отходов. Договорились. Ні, поки що я не хочу КПК продавати. І я вам не рекомендую продавати. Так, тут всяка така інформація, де що там. Так, не знаю, я хочу там іще. Торгівля. Що ми тобі можемо продати? Так, приціл продамо. Патрончики. Бронебійники. Так, це ми купимо. Це продамо теж. Думаєш, не знаю, чи то розумно, чи ні. Напевно, розумно, нормально. Гранат тих продамо. І тих от купу гранат продамо, тільки 5 лишимо собі. Так, у нас патронів мало.
Да. Окей, і що то ще? О, пістолет ще треба. Знаю. Він не купить. Супер. Піду поремонтую, бо я не хочу, знаєте, тут такий склад буквально зброї влаштовувати. Так, пістолет, ремонтую. О, глушник можна прикріпити, круто. Хоча толку тут з глушника, тут взагалі ніяка стелсова місія не є стелсовою. В прямому сенсі цього слова. Хоча хочеться тако просто причепити, щоб було гарно, так мовити, ну і все. Окей, що ми ще можемо продати? Так, начебто нічого. Ну що ж, продамо цю от. Ось ото. І підемо, скоро розберемось.
Давай, давай, не задерживайся.
Так, скільки в нас ще там? Так, підремонтуємо все. Так. Ну, напевно, купимо ті всі модернізації, бо цей дробовик у нас надовго буде. Дуже довго. Так, це. Не будемо купували нічого, я цього не куплю, тому що ми потім, ну, зовсім скоро знайдемо повністю прокачану цю от. І це, і бронежилет, і сюди. От так. Окей, йдемо. Йдемо, так мовити. Викладемо сюди все добро зайве. Горілочку теж викладемо, поки той кардан. Тобто ні, оскільки кардан нас п'є, то викладемо горілку, бо там він, якщо ви не дасте йому попити горілки, то він там вам фіга з два щось там модернізує. Прикріпимо все. І окей, і ходімо вниз, продамо батонів тих, бо я не збираюсь з собою цілий холодильник таскати.
Как говорится, да.
Заткнись. Окей, подивимося, що тут. Ну, як скажеш. Ну добре, як скажеш, скажеш. Чи ні? Я не знаю. Давай, ні, батони ми все-таки залишимо, да. Круто. Ну так, що. Ну нічого не будемо продавати більше, начебто.
Будет чего интересного, заходи. Наш Скадовск всегда на месте, никуда не уплывет.
Брехня, той Скадовськ може Бог знає куди відплисти. <laughs> Ну, звісно, я жартую. Він не впливає нікуди. Так, ходімо. Вийдемо звідси. Так, начебто спокійно на вулиці. Ніхто нікого не стріляє.
Мужик, ты оружие-то спрячь.
Та тихо будь. Я всіх знаю тут. Ого, патрончиків мало. Треба купити все-таки ще буде. Або знайти десь так, продаємо. Перезарядимо. Ніколи не ходіть з розрядженою зброєю. Тут, знаєте, бо тут на вас може або кровосос напасти, або ще якась погань. Ну, ви знаєте, неприємності тільки будуть. Окей. Фух, що ж. Так, клас. Бач, і ще й часами 4 не працює. Справді, якщо ми просто викинемо гранати їх підберемо, то знову буде працювати, но... Так викидати, так, болт, звісно річ, як завжди, працює відмінно. Ну от, народ, порадьте мені що-небудь з тою Escape, так би мовити, з клавішою Escape, бо знаєте, бо то повний геморой буквально, виключати гру за допомогою диспетчера задач. Це так, що за глюки? Що за глюки, я не поняв. Так. Окей, і йдемо сюди.
Що ж, ну що ж, це файна місцинка, напевно, щоб завершити, але поки що ми дещо інше зробимо. Так. Так, на все інше йому треба горілки і ще й інструменти. Ну що ж, я гадаю, що ми таки за інструментами і вирушимо в наступній серії. Або ж, може, вирушимо, так мовити, на цю от, на пропавшу групу сталкерів. Підемо, так би мовити, розшукувати. Тобто пропалого сталкера. Окей, тут я покажу вам дещо. Як бачите. Ну що ж, ну і зрештою решт, далі я там, здається, маю просто... Далі я там, здається, маю просто-напросто там стати там, от як завжди, своєю традицією, так мовити. Попрощатися, так мовити, ну я це зроблю швидше. Значить, окей, порадьте мені щось цією клавішею, і окей, значить. З вами були ми, Orchard Games Entertainment та Орест. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, будь ласка. І бувайте! Удачі!